Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Послання апостола Павла до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. Слава Ісусу Христу! В ефірі християнська телевізійна передача «Мир вам» і в студії Володимир Родим'юк. Якщо у вас, дорогі друзі, виникнуть запитання або будуть якісь побажання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Або інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. А зараз я представляю нашого гостя з дуже красивого міста, з прекрасного міста нашої Івано-Франківської області, це місто Коломия. Значить, наш гість Коломиї, він служитель церкви, диякон церкви, проповідник, і звати його Володимир Піц. А наша тема «Що таке благодать?». Вітаю тебе в нашій студії.
Так.
Дуже дякую Богові, дякую тобі, що ти знайшов час для того, щоб ми могли поговорити про важливі речі. У нас дуже багато про різні речі ми говоримо, чуємо, а от, власне, про ці речі, які ми тут говоримо, люди мало про це задумуються. Наша тема, що таке благодать. Люди, мабуть, чули це слово, але не всі його, мабуть, розуміють. Ми спробуємо з Божою допомогою через цю передачу пролити світло на це все слово, на правильне розуміння цього слова, і хай Господь в цьому допоможе. Отже, це і, по суті, перше запитання. Як зрозуміти це цікаве, давнє слово благодать?
Ну, хочеться сказати, що коли спілкуюся з людьми, то можна почути різні версії, що таке слово благодаті. Ну, дехто е, розказує, що благодать – це особливе почуття якоїсь радості, піднесення, е, або перебуваючи в якихось особливих, можливо, таких місцях, в храмах, е, то, кажуть, також відчувають ось таку благодать, таке якесь піднесення духовне.
Угу.
Дехто, інша є версія, навіть у Біблії ми зустрічаємо, що люди благодаті сприймають як привід грішити. От ми під благодаттю, значить, все можна робити, ну, тому що ось такий період благодаті.
Тому що Бог добрий до нас, Бог не буде нас карати, і е, людина цим зловживає.
Так. Так, зловживає.
Ну, ти говорив за храми, е, що людина відчуває е, цю благодать у храмі. Це ще добре, що так думає, а дехто просто, наприклад, га, добре поїв, та? І каже, оце благодать я поїв, та?
Mm.
Чи там е, ще якесь чисто тілесне якесь таке задоволення, так? І це вона називається благодать.
Буває так, так, згідно.
Так. А насправді, що таке благодать?
Ну, все дуже просто.
З біблійної, з біблійної точки зору.
Якщо саме слово, якщо би так розібрати його, воно складається із двох слів. Благий дар, тобто благо, добрий дар. Оце, це є, та, це,
Подарунок, так? Тобто це не щось зароблене, це не е, щось таке, яке е, нам це належиться, та? А благодать – це подарунок від Господа Бога. Добрий, благий, прекрасний подарунок.
так, це те, те, що, можна сказати, ми навіть не заслужили.
Ми точно не заслужили.
Ми навіть нічого навіть не в лепту ніякої не вклали, а Бог нам просто її дає. Ось це є благодать. Ось це слово так воно означає. Добрий дар, такий від Бога.
Угу. Е, як Бог являє до нас цю свою благодать?
Ну, знаєте, коли ми навіть зранку встаємо, ми можемо відчувати благодать. Ну, по-перше, напевно, ми всі ситі, і це вже є благодать, тому що Бог дав нам їжу. Або коли ми виходимо на вулицю, коли сонце гріє, це благодать. Або коли спекотний після спеки падає дощ, це також благодать. І, і це, можливо, щоденно, якщо ми хочемо, ми можемо побачити цю Божу благодать, яка являється до нас.
Тобто, е, ти маєш на увазі, що Бог, ми ранком встали, і Бог продовжив наше життя. Оце благодать, та?
Це також є благодать.
Бог дарував нам хліб щоденний, там, може, не всі ситі, так? Але хліб, е, хоча б бодай хоч чорний, але ми їмо, так? Е, і це Бог дає, ми повинні розуміти, що це Бог дає, так? Нам Бог дає дощ, Бог дає сонце, повітря. Оце загальна благодать для всієї планети, для всієї землі.
Так, згідний. Але ось саме найбільше благодать Божу, яка явилася до нас. Бог впродовж усіх віків являє цю благодать. Ну, сонце постійно гріє над нами. Але є особлива благодать, і вона написана в Євангелії від Івана, Якщо не помиляюся, це перший розділ, і сказано в шістнадцятому вірші. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Тобто благодать ми отримуємо щодня, але Бог дав нам ще більш повноту, це благодать на благодать. Коли Бог послав Сина свого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ і помер за людські гріхи, будучи на Голгофі, будучи на хресті, проливаючи свою невинну кров, Він помирав за нас. І сьогодні ось ця благодать явлена для всіх людей, тобто цей добрий дар. І що Христос помер на Голгофі, Він не помирав за свої гріхи, Він помирав за наші гріхи.
Христос був безгрішний.
Він був безгрішний, однозначно, і Він помирає за наші гріхи, і будучи там на Голгофі, Він бере на себе гріхи. Людині просто потрібно прийти до Нього, визнати себе грішником, і Бог забере усякий його гріх. Кожної людини, якщо вона визнає себе грішником. Ось це є справжня благодать.
До е, приходу Ісуса Христа е, був час закону. Бог дав ізраїльському народу закон. Десять заповідей, інші заповіді, будь ласка, виконуйте. І люди переконалися, що вони через свою гріховність не в силі виконати цей закон. Тому Бог дає е, інш, е, інший, е, інший час. Так? Там був час закону, тепер інший час. Бог показує так, через закон Бог нам показує, що ми є грішні, а через благодать Бог хоче нам дати спасіння. Бог нам показує, що ми не можемо самі себе спасти. Ми не можемо самі себе порятувати. А через те, що Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, відповідальність за наші гріхи на себе взяв, помер за наші гріхи. І нам тільки залишається повірити і прийняти Ісуса Христа. З приходом Ісуса Христа це почався е, час благодаті.
Так, такий новий відлік часу.
Та ера благодаті, ера Божого милосердя, е, ера Євангелії, так? Час Євангелії. Тобто, що це означає? Будь-яка людина може прийти до Ісуса Христа і, не заробляючи через добрі діла, чи через свою релігію, чи через ще щось там, філософію, отримати безкоштовний дар вічне життя, як подарунок від Бога.
Так.
По суті, Ісус Христос – це є е, втілена Божа благодать.
Однозначно. Так.
Е, ну, і думаю, що ми вже так почали трошки цього торкатися. Е, що дає людині Божа благодать?
Ну, напевно, таке питання дійсно логічне, яка користь дійсно, звичайно, нам від Божої благодаті. Ну, я би хотів прочитати один уривок, один вірш, це послання апостола Павла до Тита, і він дасть відповідь нам на це запитання, яке задав. Другий розділ послання апостола Павла до Тита, я прочитаю всього одинадцятий вірш.
Угу.
«Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, Ось відповідь, можливо, на це запитання, яка нам користь, так, від Божої благодаті. Це те, що Божа благодать, вона в силі спасти усіх грішників. Вона може простити усякий гріх, який би людина не вчинила. Це є Божа благодать. Одного разу, коли мій брат ще навчався, він розказував мені цю історію. Ось в навчальному закладі він вчився з одною людиною, який називав себе грішником. І, знаєте, це було явно тим, що він поклонявся дияволу, сатані. І ось коли брат йому розказував про Христа, про Божу благодать, про те, що Бог він може простити усякий гріх, тільки потрібно прийти до нього, він сказав таку фразу, каже: «Я так багато зробив зла в житті, що Бог мені не може простити всіх моїх гріхів. Тобто настільки мій великий гріх, що Бог не прощає, не простить мені ніколи. Я вже повинен жити так». Але, знаєте, він помиляється глибоко, тому що, незважаючи на те, наскільки би ми багато чинили зла, наскільки би наш гріх, можливо, був величиною з Говерлу, або, знаєте, весь світ і такий великий гріх, то Божа благодать, вона може простити усякий гріх. Коли ми читаємо перше послання до Івана, у першому розділі сказано, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Тобто немає такого гріха, якого б людина би вчинила, і е, от, Бог не міг би її простити. Є от гріх, який просто невизнаний гріх, коли людина не хоче розкаятися в своїм грісі. Тобто гріх їм подобається, він настільки принадний для нього, він не хоче з ним розставатися, він його навіть не визнає як за гріх. І він, оце є непрощений гріх. Благодать, вона не досягає цього гріха. Тільки той гріх, який людина визнає, Бог прощає і усякий гріх.
Ну, людина не має е, зловживати Божою благодаттю, і Божа благодать, е, як пише Писання, вона веде людину до покаяння. Божа добрість, Божа благодать, милість веде людину до покаяння.
Е, так.
Тобто ми не маємо сказати, а, ну Бог добрий, Бог і так, і так мені простить. А щоб Бог простив, треба покаятися.
Однозначно, це потрібно, як я сказав, потрібно визнати себе, що ти є грішник. Знаєте, це потрібно сказати Господу, що я є грішник, і це означає, що я вже не хочу бути більше ним. Це, це не означає просто, а, ну дійсно, я є грішник. Це означає, я є ним, але я вже більше не хочу таким був, яким я був вчора. Я хочу бути набагато кращим. Божа благодать міняє людину. От приклад такий хороший в Євангелії описаний, а сам апостол Павло за себе написав це послання, яке він писав до Тита. Він також, пишучи до Тимофія, І він розказує, який він був і що зробила з ним Божа благодать.
Угу, угу. Угу, угу.
До речі, ми всі знаємо апостола Павла, ось він святий, хороша така людина, але насправді яким він був? От.
Ну, він був святим, та? Але раніше яким він був.
Я раніше, так, правда.
Тобто, що ми побачили, це якраз на прикладі апостола Павла видно, що Бог добрий, так? Що Бог готовий простити будь-кого. Тобто він був раніше, навіть ім'я інше мав, Савл, та?
Так.
Поки він не прийшов до Христа, він не навернувся до Христа, він, до того часу він був великий грішник, але потім він став великим праведником, великим проповідником.
Ось що апостол Павло пише про себе, ким він був до увірування. Він скаже: «Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, гнобитель, напасник, але був помилений, бо я те чинив нетямущий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово, і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Він називає себе першим грішником. І він не називає когось, він каже, мене Бог спас, тому що я був гнобитель, напасник, він переслідував церкву, він вбивав людей, але Божа благодать, ну, звичайно, вбивство і причетність також прирівнюється як до вбивства.
Був причетний до вбивства. Та.
І знаєте, одного разу, коли ми були в гостях однієї сім'ї, ми почали розказувати, роздумувати про Божу благодать. І ось молодий хлопець, він задав мені питання, коли я сказав, що Божа благодать, вона прощає усі, може простити всіх людей і всякий гріх. Знаєте, він задав таке питання, а Бог може простити гріх Януковича? Це якраз були передумови, коли була війна в Києві, от, революція. Знаєте, я сказав, знаєте, Бог може простити усякий гріх, і в першу чергу Він може простити ваш гріх. Знаєте, ми дуже багато чомусь дивимося, хто згрішив, так? Ось то великий гріх, от він, знаєте, погана людина. А дуже мало ми задаємося питань, дивимося в себе, а чи я є грішник і чи є мені щось міняти в своєму житті. Знаєте?
Та що мені там до нього, там, чи до того, до того, мені важливо спасти свою душу. Це в першу чергу. Тоді я вже можу, коли я покаявся, коли я прийшов до Христа, тоді вже можу іншим допомогти. Так? А що я можу допомогти комусь, коли я в самому гіршому може стані ще є?
Але от проблема людства, напевно, всього, що людина перерівнює себе до інших категорій людей. Ось це є грішник великий, а я вже попри нього вже нібито непогана людина. Але з іншої, та, я й хороша, взагалі навіть, ну, сказати, я праведник навіть.
Порівняно з ним.
Але Біблія однозначно нас називає усіх грішниками. Немає праведного ані одного, всі згрішили. І виявляється, що кожна людина, вона потрібна їй благодать, ось цей добрий дар. Бо кожна людина, вона повинна прийти до Господа, визнати свій гріх. Знаєте, одну, ще одна історія, таку, як я пригадав, коли одного індіанця, який не вмів читати, ні писати, але він вірував в Ісуса Христа через проповідь Євангелії, І ось до нього підійшли і запиталися там люди, от скажи нам, от яка тобі користь від цієї благодаті? От яка тобі користь від Христа? От що вона тобі дає?
Від цієї твоєї віри.
Від твоєї віри, так. І знаєш, він розказав, ну, він багато не міг розказати, але він зробив такий наглядний приклад. Він взяв ось таке коло, так як оцей стіл, навклав навколо листя, а всередині помістив черв'яка.
Угу.
І взяв це листя, він підпалив, і воно почало горіти з усієї сторони. І ось черв'як, він почав тікати. Він підійшов, під, під, підповз сюди, тут вогонь, він почав іншу сторону, тут теж вогонь. Він почав рухатися, він був приречений.
Угу.
Але ось він взяв цього черв'яка своєю рукою, переклав на інше місце і каже, знаєте, таким був я. Я був цим черв'яком, який не знав виходу. Але Христос мене витягнув із цього аду, Він витягнув мене з цього вогню і дав мені нове життя. Мене спасла Божа благодать.
Цікаво, що тут написано, бо з'явилася Божа благодать. Ну, ми вже говорили, що Божа благодать з'явилася це в Ісусі Христі. Христос прийшов і з'явилася Божа благодать. Син Божий прийшов на цю землю, сам Бог в тілі прийшов на цю землю. І далі написано, що спасає всіх людей. Бо дехто думає, наприклад, ну він спасає тільки нас. Так? Нас окремих людей, нас вибраних людей, особливих людей. Ми тут маємо якісь певні знання, так, а інші не мають, він нас спасає. А інші думають навпаки, ну Бог мене спасти не може, так? Тому що я не вибраний, я Богом не вибраний, я, от мені не дає Бог цього покаяння, Бог не дає мені, не дає мені віри, я не, не в числі тих вибраних, спасених людей. Але Біблія чітко, ясно говорить, що Бог хоче спасти всіх людей. То навіть в іншому посланні ми читаємо, щоб Слово Боже закликає, це вже ми, ми цитуємо послання до Тита, Тит один з таких співробітників апостола Павла, і, а інший співробітник це був Тимофій. І тут написано е, друге послання, до, верніше, перше послання до Тимофія, другий розділ. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Господь хоче, щоб всі спаслися. Благодать явлена всім людям. Друга справа – це вже вибір людини. Вона хоче спасіння, чи вона каже, та це казки, та, та це таке. Але як вже приходить смерть, люди починають задумуватися.
Знаєш, яка, напевне, велика проблема людства? Тому що вони хочуть, всі хочуть спасіння. Я скільки я з людьми розмовляв, ніхто не проти нібито жити в раю. Але для того, щоб досягнути Царства Небесного, люди хочуть своїми добрими ділами його заслужити, заробити, якось е, якимось добрими вчинками хочуть отримати Царство Небесне. Але якщо вже ми читаємо послання апостола Павла до Тита, третій розділ, то в четвертому вірші написано: «А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милости, через купель відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на, на нас через Христа Ісуса Спасителя нашого». Тобто тут написано, що благодать – це не діла, благодать – це просто Божа милість, це Божий подарунок кожній людині. Ми не можемо, знаєте, співставити наші добрі діла і погані діла. І думаю, чим більше добрих діл, значить Бог мене прийме.
Ну, я думаю, що це людська гордість, тобто людина не хоче якби якусь подачку взяти, так, ніби я, я сам це зробив, я це сам, я це сам, це моя заслуга. Насправді ми не можемо самі себе спасти, тому нам треба благодаті, так? Е, милість і благодать. Це трошки різні речі, ну це тема вже іншої розмови, і, на жаль, е, час нашої е, передачі він збігає. Е, рівно через тиждень в цій же порі на цьому ж каналі ми продовжимо нашу розповідь, нашої роздуми про Божу благодать. А хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже. Дякую, Володимире, за участь у цій передачі. І ми ще поговоримо наступного разу, продовжимо про благодать. Шановні друзі, ми завершуємо нашу передачу. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з Богом!